Матвія, п'ятий розділ з двадцять сьомого по тридцять другий вірш є частиною нагірної проповіді Ісуса, де Він докладно пояснює моральні та духовні вимоги Божого закону, підкреслюючи його глибоке значення.
Ви чули, що сказано: не чини перелюбу. А я вам кажу, що кожен, хто на жінку подивиться із пожадливістю, той уже вчинив із нею перелюб у серці своїм. Коли праве око твоє спокушає тебе, його вибери і кинь від себе, бо краще тобі, щоб загинув один із твоїх членів, аніж до геєнни все тіло твоє було вкинене. І як правиця твоя спокушає тебе, відітни її й кинь від себе, бо краще тобі, щоб загинув один із твоїх членів, аніж до геєнни все тіло твоє було вкинене. Також сказано: хто дружину свою відпускає, нехай дасть їй листа розводового. А я вам кажу, що кожен, хто пускає дружину свою, крім провини розпусти, той доводить її до перелюбу, і хто з відпущеної побереться, той чинить перелюб.
Цей розділ нам показує, що таке глибока моральність. Ісус пояснює, що просте дотримання зовнішніх заповідей недостатнє. Він звертає увагу на внутрішні думки і наміри людини. Вірш двадцять восьмий говорить про те, що уже саме бажання, пожадливість є гріхом, тому він закликає до чистоти серця, не лише до дотримання зовнішніх норм.
А я вам кажу, що кожен, хто на жінку подивиться із пожадливістю, той уже вчинив із нею перелюб у серці своїм.
Також з цього розділу ми розуміємо серйозність гріха. Ісус зауважує, що навіть погляд з пожадливістю є серйозним гріхом. Це показує, наскільки важливо контролювати свої думки і бажання, оскільки вони можуть призвести до дій, які суперечать Божим заповідям. Також цей розділ дає раду про фізичне відокремлення. Вірші двадцять дев'ятий і тридцятий, де Ісус говорить про виколювання ока чи відсікання руки, є метафорами, що підкреслюють серйозність боротьби з гріхом. Ісус не закликає до самоушкодження, а вказує на те, що слід вживати радикальні заходи, щоб уникнути спокус.
Коли праве око твоє спокушає тебе, його вибери і кинь від себе, бо краще тобі, щоб загинув один із твоїх членів, аніж до геєнни все тіло твоє було вкинене. І як правиця твоя спокушає тебе, відітни її й кинь від себе, бо краще тобі, щоб загинув один із твоїх членів, аніж до геєнни все тіло твоє було вкинене.
Також цей розділ е, роз'яснює інститут шлюбу. У віршах тридцять першому і тридцять другому Ісус говорить про шлюб і розлучення. Він пояснює, що просте розлучення за письмовим актом не є достатнім, якщо воно не базується на істинних обставинах, таких як перелюб. Це робить акцент на святості шлюбу і приводить до більшої відповідальності у стосунках. В цьому розділі ми дізнаємося про Божі вимоги до стосунків. Цей уривок закликає увагу до моральної чистоти, як у думках, так і в діях. Ісус звертає увагу на серце людини, його наміри і бажання, підкреслюючи, що вірність і чесність у стосунках – це важливі складові життя віруючого. Отже, цей уривок з нагірної проповіді Ісуса закликає віруючих до внутрішньої чистоти і відповідальності у стосунках. Ісус навчає, що справжнє дотримання Божого закону вимагає більшого, ніж просто зовнішніх дій. Воно вимагає чистоти серця, контролю над думками і шанування святості шлюбу.